Слава Богу, що е, головнокомандувачем є людина, яка не намагається е, робити якісь захоплення під якісь певні дати чи е, під політичну нагоду, там кидати сто тисяч солдат в топку, тому що треба терміново до Вільнюського саміту показати якісь результати. Залужний за цей період, за півтора роки е, повномасштабного наступу, показав дуже важливу для нас річ. І я думаю, що військові, наші союзники військові на Заході сприймають таку позицію. Для нього важливо зберегти якомога більше життів українських солдат. І якщо е, не варто ризикувати життям солдата, а можна ризикнути леопардом, то Залужний, слава Богу, ризикує леопардами, а не е, там великою кількістю жертв заради того, щоб Більд написав: «Вау, який гарний наступ здійснили українці».